Та ж сама модель, яка була у нас на ремонті до цього. В цій моделі вийшов зі строя тен відтайки. А зараз ми роздивимося LG No Frost GR242MF в гарному стані, в дуже доглянутому стані. Виглядає ось так. І тут та ж сама проблема. 2 неділі працює приблизно, потім морозильна камера працює, а холодильна камера перестає працювати. В системах No Frost принцип один і той же. Потрібно лізти до іспарителя морозильної камери і діагностувати систему відтайки. У них в цих моделей дуже часто горить предохранитель відтайки або таймер відтайки TMDE 706, який знаходиться ось тут, який ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Для того, щоб продіагностувати систему відтайки, треба зняти кришку, яка знаходиться в морозильній камері. І зараз ми це будемо робити. Беремо викрутку шліцеву, беремо плоскогубці. Плоскогубцями беремо тут, викруткою засовуємо сюди, піднімаємо паз для того, щоб потягнути потім на себе, коли фіксатор освободиться. Раз. Добре, не дуже хоче. Можна почати з нижньої частини. Нам не принципіально з якої сторони починати. Так.
Так, одна защёлка есть. Друга також есть. Після чого так, все дуже в гарному стані. Сюди ніхто ніколи не залазив. Це класно. Знімаємо з термостата клеми, знімаємо задню кришку. Оце відкручуємо болт. Потім дістаємо задню кришку і далі діагностуємо систему. Зняли кришку. У нас відкрився чудовий вид на испаритель. Ось він. Пішов один, два. Це у нас испаритель. Діагностуємо першим ділом датчик предохранителя оттайки. Знаходиться він ось в цьому пакетику целофановому. Провода у нас діагностуються красний та коричневий. Тестер на прозвонку сразу. Прозванюємо. Звониться. Предохранитель окей. Перевіряємо тен. Тен дзвониться. Тен дзвониться, все в порядку. Тут ще є один тен, який знаходиться внизу в поддоні. І для того, щоб туди долізти, треба дуже постаратися. Цим ми зараз і займемося. Продіагностували тен, який знаходиться в піддоні, він в робочому стані. І дійшла діагностика до датчика, який знаходиться в цьому целофановому пакеті рядом з предохранителем. Щоб його продіагностувати, то потрібно його порозмістити в морозильну камеру, де температура має бути мінус 20, і він не робочий. Зараз замінимо цю деталь ціліком. Вона в нас продається в інтернет-магазині. Завітайте, у нас багато чого цікавого.